В Ebenezer Healthcare Access ми віримо, що кожен заслуговує на шанс розквітнути, незалежно від того, звідки він походить. Ми неприбуткова організація, яка допомагає новим американцям долати життєві труднощі. Від охорони здоров'я до житла, від мови до юридичних документів. Потрібна допомога з навігацією в системі охорони здоров'я С Ш А? Ми готові допомогти. Запис на прийом до лікаря, пошук транспорту до медичних закладів, подання заявки на Medicaid, отримання медичного перекладача, підтримка материнства та здоров'я немовлят. Потрібна допомога з державними пільгами? Ми допомагаємо з поданням заявок на Medicaid, W I C, продовольчі талони, SNAP, грошову допомогу, додатковий дохід соціального забезпечення S S I, догляд за дітьми та підтримку житлом. Розпочинаєте шлях до громадянства? Ми допоможемо з поданням заявки на дозвіл на роботу, проїзними документами, отриманням грін-карти та підтримкою у процесі набуття громадянства.
Hii ni shirika ambayo nasaidia watu wa namna mbalimbali, so nisaidia vingi. Mfano kipindi nyumba yangu iliunguaga, inisaidiaga sana tu sana, nasaidiaga madiaper, kupata vitambulisho like um, travel document, um, citizen ya U S A na vitu kadhalika tu, ma Medicaid, food stamp. Kama una food stamp wanakuja hapa wanakusaidia, wanakuapply, unapata hiyo food stamp.
Um, nasoreye muri state ya New York, nza kwimukira hano muri Ohio, nza kumenya Ebenezer bibiri na makumyabiri na gatatu. Rero icyiza cya Ebenezer, bamfashije kwapurika food stamp, icyo kintu mbashimiraho cyane, Imana izabampere umugisha. Ikindi, bamfasha kwapurika ubwenegihugu bw'abana.
Меня зовут Ирина Мустафаева. Я бы хотела порекомендовать организацию эм, в том, что она мне помогла с памперсами, с кроваткой, в оформлении документов food stamp. Э, Хочу в дальнейшем порекомендовать э, людям, э, друзьям, знакомым, кто видит м- это видео, чтобы обращались э, в эту организацию, не боялись. Э, Девочки очень хорошие, отзывчивые, помогают. Ам, Вот и все. Я всем рекомендую эту компанию.
Ebenezer Healthcare Access – ваш партнер у здоров'ї, надії та новому початку.